Комунальники Нікополя навіть в умовах війни забезпечують чистоту міських вулиць, парків та скверів, відновлюють після ворожих обстрілів електромережі, ремонтують дороги. Цього тижня працівники комунального підприємства «Міське паркове господарство» викорчовували пні та проводили планування ґрунту у сквері на вулиці Патріотів України. Також вони зносили старі тополі, оскільки при падінні такі дерева можуть призвести до виникнення небезпечної ситуації, завдати шкоду життю, здоров'ю та майну городян або пошкодити електричні мережі та залишити без електропостачання окремі райони. Сезон покосу трави комунальники вже закінчили і розпочали боротьбу з опалим листям. Його доводиться прибирати у парках, скверах, на алеях та вздовж проїжджої частини доріг майже кожного дня. Електрики комунального підприємства «Міськавтодор-один» продовжують технічне обслуговування дренажних свердловин, а також відновлюють лінії зовнішнього освітлення. На проспекті Трубників окрема бригада проводить санітарну обрізку дерев, спилює сухе гілля. Вздовж проїжджої частини доріг на вулицях нашого міста, а також на автобусних зупинках комунальники замітають та прибирають сміття. Щоб позбавити дорожні покриття міських доріг від ям та вибоїн, а також убезпечити його від подальшого руйнування, працюють одразу три бригади міськавтодору. Одна проводить підготовчі роботи, друга запломбовує вибоїни за технологією «холодний асфальт», третя заливає бітумною мастикою тріщини асфальтобетонного покриття. Наразі вибоїни заасфальтовано вже на дванадцяти вулицях Нікополя.
Дуже приємно, що в ніч, якщо там швидка допомога їде до людей, або там ще якісь спеціальні служби, чи в дощ, чи просто зараз у в зв'язку з тим, що в нас війна, немає освітлення, що водії можуть дуже не перейматися з того приводу, що десь є ямки, тобто їх латають. І я дивлюсь, якість виконаних робіт дуже-дуже задовільна, бо він на третій, на п'ятий день не розсипається, як колись, може, десять років тому асфальт був розсипався на третій день. Зараз все робиться якісно і керують люди якісно.